Оновлена інформація по другим меганчикам. У нас було 4 на майданчику, 3 з яких заїхало буквально на минулому тижні, і 3 продано. Залишився цей класний в седанчику. Восьмий рік, 1,4 газ, бензин, механіка, 149 тисяч кілометрів пробігу, ціна 5300. Дивіться, які тут класні диски. Такий седанчик, Меган є на нашому майданчику. І, як я знаю, ще вчора приїжджала жінка, ми її дуже чекаємо, вона також має розмістити свій, в неї був вроді другий Меган на продаж. Якщо вам не досталося універсальчика бюджетного, ми нагадуємо, що є Румстер, 9 рік, 1,4 бензин, механіка, 227 тисяч кілометрів пробігу, ціна 6300. У нас є така фабійка в універсалі 10-го року, ціна також 6300, 1,2 бензин, механіка, 179 тисяч кілометрів пробігу. Красива, дуже класний колір. Також у нас є Opel Astra H. Отак прикрить глаз і не відлічиш від другого Мегана. Восьмий рік, 1,6 бензин, механіка, 205 тисяч кілометрів пробігу, ціна 5500. Тож ми чекаємо на вас. Місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Приходьте, універсалів бюджетних на всіх вистачить.